Краснодарському краї. Заявили там про масовану атаку на регіон, внаслідок якої пошкоджені резервуар з нафтопродуктами, склад і термінали, а також інші об'єкти. Передавали спочатку патріоти України. У селищі Волна Темрюкського району через падіння уламків Б П Л А загорівся резервуар з нафтопродуктами, зокрема, повідомляв оперштаб Краснодарського краю. Російська влада не вказала обсяг пожежі та збитків, але зазначала, що за попередніми даними постраждалих начебто немає. На світанку губернатор Краснодарського краю заявив про масовану атаку на регіон. Цитую, Краснодарський край цієї ночі зазнав масованої атаки київського, як на Росії кажуть, режиму, яку відбивали з пізнього вечора і протягом всієї ночі. На жаль, є постраждалі, вже написав, і глави муніципалітетів оперативно доповідають про ситуацію. Пошкодження є в селищі Волна Темрюкського району, в Сочі і в селі Юровка Анапи. Найскладніша ситуація в селищі Волна. Там пошкодження отримали резервуар з нафтопродуктами, склад і термінали. І за наявною інформацією, на даний момент поранені дві людини, стверджує путінський намісник регіону. За словами Кондратьєва, є кілька осередків загорянь, які гасять, гасили принаймні сто двадцять шість осіб і тридцять чотири одиниці техніки, в тому числі ем ен ес Росії по Краснодарському краю. І російський губернатор також додав, що в Сочі в результаті відбиття атаки пошкоджено приватний будинок, а в селі Юровка, за його словами, пошкоджена котельня. У Сочі пізніше заявили, що відбулися, відбулася найтриваліша масована атака на російське місто. Згодом з'явилося і оперативне повідомлення від Генштабу Збройних сил України та Сил безпілотних систем, що сили безпілотних систем уразили нафтовий термінал у Краснодарському краї Росії. Офіційна інформація вже. Також українські дрони знищили З Р Г К «Панцир С один» у тимчасово окупованому Криму. Як повідомляється, у ніч на п'ятнадцяте лютого оператори першого окремого центру С Б С у взаємодії з С С О та ГУР уразили експортний термінал нафти і нафтопродуктів Тамань-Нефтегаз. Це великий, наголосимо, російський експортний термінал поблизу порту Тамань у Краснодарському краї. Об'єкт, звісно ж, спеціалізується на перевалці нафти, нафтопродуктів і зріджених вуглеводних, вуглеводневих газів із резервуарних парків для подальшого відвантаження морськими суднами. І термінал забезпечує функціонування експортної інфраструктури російської нафти і підтримує логістичні спроможності Чорноморського флоту Російської Федерації. Близькість до Кримського мосту і тимчасово окупованого Криму посилює його роль у тиловому забезпеченні угрупування противника в акваторії Чорного моря. Внаслідок цієї атаки зафіксовано серію вибухів. Детальні результати ураження уточнюються. Крім того, за даними Генштабу, наголошу ще раз, у районі селища Кача у Криму успішно уражено зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Також за минулу добу завдано ураження по об'єктах загарбників на інших напрямках, зокрема у районі Тимчасово окупованого села Вільне Донецької області уражено ремонтний підрозділ зі складу однієї з артилерійських бригад Збройних сил Росії, а у районі окупованої Любимівки Запорізької області зафіксовано влучання по району зосередження живої сили окупантів. Втрати противника та завдані ворогу збитки поки що уточнюються. Також партизани теж провели чергову успішну диверсію в тилу ворога. На залізничному вузлі в місті Оріол було знищено електровоз. Про це повідомляє АТЕШ. У партизанському русі розповіли, що їхні агенти шляхом підпалу вивели з ладу критично важливе обладнання магістрального вантажного електровоза В Л вісімдесят. Таким чином АТЕШ порушили логістику росіян на Сумському напрямку. Цитують допис, який з'явився в телеграм-каналі АТЕШ. Цей електровоз більше нікуди не поїде. Логістичний ланцюжок поставок ворога отримав черговий удар. Поки вони шукатимуть заміну тягачу, снаряди і техніка не доїдуть до фронту вчасно. Як пояснили партизани, В Л вісімдесят – це важкий тягач для російських залізниць, який використовується для транспортування багатотонних військових ешелонів. І БАТЕШ резюмували і написали наступне. Знищена одиниця активно використовувалася для перекидання техніки, боєприпасів і палива з тилу в безпосередньо прикордонні зони Росії для посилення угрупування військ, що діє на Сумському напрямку, резюмували в АТЕШ. Про удари по території вже нашої країни поговоримо. В українських містах і громадах кожного дня триває відновлення після ворожих атак. Лише за цей тиждень лютого Росія випустила по Україні близько тисячі триста ударних дронів, понад тисячу двісті керованих авіаційних бомб і п'ятдесят ракет. Майже всі з них балістичні. Про це повідомив президент України. Глава держави поінформував, що у ніч на п'ятнадцяте лютого під ударом ворога була Одещина, Донеччина, Запоріжжя та Сумщина. Як і раніше, головна ціль цих ударів – це енергетика. Росіяни навмисно комбінують удари так, щоб знищити нашу генерацію, підстанції, мережу. Багато ударів було по житловій інфраструктурі. Значну частину ракет наші воїни збивають, але, на жаль, не всі. Тому в захисті життя не може бути пауз. Президент також розповів, що на безпековій конференції у Мюнхені українська делегація домовилася з лідерами берлінського формату про конкретні пакети енергетичної та військової допомоги для України до двадцять четвертого лютого. І, звісно ж, президент подякував партнерам за готовність допомагати, і ми розраховуємо, що всі постачання надійдуть оперативно. П П О потрібно Україні на кожен день, аби позбавити Росію важелів терору. І продовжується цей терор на Одещині. В ніч на п'ятнадцяте лютого війська Росії масово атакували Одещину ударними безпілотниками. Пошкоджено об'єкти залізничної та цивільної інфраструктури, виникли масштабні пожежі та перебої з водопостачанням у частині міста. Ер Бе Ка Україна розповіло детально, що відомо про черговий удар Росії по півдню України.
Щодо удару по залізничній інфраструктурі. За даними уряду та ОВА, внаслідок атаки пошкоджено будівлі на території залізничного депо та адміністративні об'єкти станції. Під час повторного удару загорілася цистерна з паливом, що спричинило розлив і займання нафтопродуктів. Пожежі оперативно ліквідували рятувальники. До робіт було залучено понад сто співробітників Де Ес Ен Ес. Працівники залізниці під час атаки перебували в укриттях, тому постраждалих немає. Є пошкодження та перебої з водопостачанням через аварійне знеструмлення об'єктів водопровідної системи. Без води залишилася значна частина Одеси, зокрема Київський, Приморський, Хаджибейський райони та частина Пересипського району. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, після чого подачу води планують стабілізувати протягом дня. В одному із районів міста вибуховою хвилею пошкоджено скління у житлових будинках та закладах освіти. Тому просимо всіх чергове спускатися до безпечних укриттів і реагувати на повітряну тривогу, адже підступність Росії незмінна. З нами на прямому зв'язку і наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру, це Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки. Пане Микола, я вас щиро рада бачити, як завжди, і слава Україні!
Вітаю, героям слава, щиро радий бачити вас.
Пане Миколо, пропоную вам почати з того, що горіло на території Росії, вибухало. Чорноморський прибережний регіон Росії зазнав масованої атаки дронів уночі. Уражено нафтовий термінал Тамань-Нефтегаз в районі селища Волна Краснодарського краю. Про це вже повідомив, підтвердив цю інформацію Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що на території об'єкта зафіксовано пожежу, масштаби збитків поки що уточнюються, але якими є перспективи зниження наступального та економічного потенціалу ворога, на вашу думку? Враховуючи те, що інформація доволі обмежена, тут давайте з вами порозмірковуємо.
Е, ну, в першу чергу ми говоримо поряд з ударами по стратегічним об'єктам, це і ракетні установки, це скупчення військ, е, це ударні групи дронів, які концентруються в окремих місцях, а ми їх знаємо сімнадцять різних секторах від Криму, закінчуючи якраз і Курщиною, тобто по всьому, так і на півколу. Е, велика частина якраз е, нафти, нафтопродуктів забезпечують армію. Фактично всі види е, Збройних сил агресора потребують і соляри, і мастила, і бензину, і високооктанових е, сполук, особливо для стратегічних літаків. І якраз е, в Краснодарському краї е, концентруються великі нафтопереробні заводи, нафтоналивні, от і е, цистерни величезних об'ємів по зберіганню топлива, які забезпечують і літаки, забезпечують якраз пересувні системи ракетних військ і, зрозуміло, бронетехніку війська. От, якщо ми говоримо в цілому, проводячи такі операції по сектору нафти, нафтозбереження, нафтопереробки, ми приблизно на двадцять шість відсотків знизили потенціал Росії щодо забезпечення військ. А це фактично нема можливості і літати, обмежена частина, відповідно пересуватися на різних видах е, транспорту, це залізниці, автомобілі, і, зрозуміло, вести атаки на різних видах е, озброєння. Тому в даний момент, я думаю, що надважливо і цей е, сегмент, де ми дійсно провели успішну операцію, там е, до цього часу йдуть е, якраз і пожежі, ліквідація наслідків. Тому в даній ситуації, я думаю, що це ще один фактор, який забезпечить декілька, е, прямо скажу, мільйонів тонн знищення пального і інших матеріалів, і, зрозуміло, підірве можливості нових наступальних операцій. Всі операції, які вони планують тактично-стратегічного рівня, потребують задіяння масово і авіації, відповідно безпілотних систем, і бронетехніки, а також автотранспорту. Це те, що складає основу для накопичення військ, для їх ефективного швидкого пересування і проведення вже безпосередньо атак. Я думаю, якраз це підриває по окремому сектору якраз їх можливості і буде послаблення, наприклад, на тому ж Запорізькому або навіть Покровському напрямку, тому що швидке переміщення військ якраз точки, де вони концентрують основні ударні групи, дійсно нам ускладнює позицію. А як ми обмежимо ресурси, ми постійно, так сказати, знищимо все нову кількість ворогів, а поповнення йде або неефективно, або взагалі буває на деякий період виключається.
Бачу інформацію, яка з'являється, що прямо зараз Москва відбиває атаку Б П Л А і вже нібито збили вісімнадцять дронів. Про це повідомив Собянін. Звісно, поки що немає детальної інформації. Чи можемо ми тут припустити, які потенційно об'єкти можуть бути ціллю даної атаки? Можливо, це не тільки Москва, але і Московська область. Які об'єкти в столиці мають найбільше стратегічне значення з військової точки зору? Про ті військові об'єкти, які ви знаєте, можливо, аеродроми поблизу, можливо, також є інші військові об'єкти. Зрозуміло, що Москва – це найбільш захищене місто на території Російської Федерації зі зрозумілих причин, тому тут ваша думка.
Ну, я просто знаю це і професійно, і фізично. Там, зрозуміло, розміщаються основні стратегічні сили Російської Федерації. І ударні ракетні системи, і авіація, І, відповідно, системи протиповітряної оборони, системи наведення, системи виробництва різних типів озброєння, техніки, боєприпасів, системи радіолокації. От, ну і зрозуміло, це навіть і балістичні ракети. Сама Москва захищена трьома кільцями систем П П О. По всім міжнародним угодам ще з Союзу Москва і Ленінград, тепер Санкт-Петербург, мають надпотужну систему захисту. Тому в даній ситуації ми її пробиваємо, наносимо удари по конкретним об'єктам. І першочергові об'єкти – це об'єкти виробництва зброї, боєприпасів, систем управління, наведення і виробництва е, е, тих систем, які сьогодні е, забезпечують ударні групи щодо наших енергооб'єктів і мирного населення. Оце якраз Москва і особливо Підмосков'я, прямо нашпиговане таким ресурсом і виробництва, і бойові, так сказати, частини, і конкретні одиниці ракетних систем, і авіація. Тобто всі об'єкти, які е, я назвав, з'являються першочерговими об'єктами, і удари повинні проходити по ним. Не скільки по самій Москві, я підкреслюю, нам немає там особливо показати, та от ми Москву вразили, вразили. Кого? Просто якісь будинки, це не потрібно. Тратити навіть ні ракети, ні дрони, які ми запускаємо уже зараз по самим визначальним об'єктам. Тому е, удар по потенціалу, який створює агресивні можливості Росії, сьогодні є основними. А це створює якраз і е, іміджовий формат, що ми навіть в Москві і Підмосков'ї знищуємо основні стратегічні ресурси ворога.